За всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день судний. Дорогі мої, ось що каже нам Євангеліє від Матея, дванадцята глава, тридцять шостий тридцять сьомий стишок. Кажу ж вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день судний. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за своїми словами будеш осуджений. Попереджає Христос. Що тут сказати? Треба думати, що кажеш, адже за свої слова, як і за свої вчинки, ми несемо відповідальність перед Богом. Бо всім нам належить стати перед судом Христовим, кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе. Друге Коринтян п'ять десять. До цих простих для розуміння і часто вкрай складних для виконання біблійних принципів загалом додати нічого, окрім того, що сучасні засоби комунікації відкривають нові можливості для їх трактування. От саме про це й хотілося б поділитися з вами кількома думками. Перша думка. У наш час соціальні мережі завдяки їх фактично планетарному охопленню і величезній аудиторії значно розширюють коло нашої відповідальності за сказані, записані слова, неминуча плата за прогрес і комфорт, що з ним пов'язаний. Тепер ми несемо відповідальність і за прості вподобання у соціальних мережах, адже простим натисненням іконки «Подобається» ми тим самим погоджуємося з думкою автора і в певній мірі разом з ним несемо тягар відповідальності. Тим більше це стосується факту, коли на власній сторінці в соціальній мережі ми розповсюджуємо свій чиїсь дописи. Це, звісно, стосується і вебсайтів, зокрема і цього мого запису. Друга думка. Часто причиною появи дописів і вподобань, за які згодом доводиться розкаюватися, є вир емоцій, які ми не можемо опанувати, що в підсумку і призводить до сумного результату. Також до подібного результату призводить недостовірність інформації, якою ми послуговуємося, і яка часто спонукає нас до прийняття необдуманих рішень.
З усім цим нам може допомогти впоратися порада Христова. Якщо будете перебувати в Слові моєму, то ви істинно будете моїми учнями і пізнаєте істину, і істина визволить вас. Івана вісім, тридцять один, тридцять два. Третя думка. Наша самовпевненість, через яку багато людей вважають себе ледь не помиленими експертами з багатьох галузей людської діяльності, принаймні в спорті, медицині та політиці. Тут мимоволі пригадується діалог, який свого часу виник між Спасителем і фарисеями після зцілення сліпородженого, про що ми дізнаємося з дев'ятого розділу Євангелія від Івана. І сказав Ісус: «На суд я прийшов у цей світ, щоб незрячі бачили, а зрячі стали сліпими». Почувши це деякі з фарисеїв, що були з ним, сказали йому: «Невже і ми сліпі?» Ісус сказав їм: «Якби ви були сліпі, то не мали б на собі гріха, але як ви говорите, що бачите, то гріх лишається на вас». Івана дев'ять, тридцять дев'ять, сорок один. Те саме можна повторити самовпевненим експертам, додавши до попередження, що міститься на початку цього допису. Дивися Матея дванадцять, тридцять шість, тридцять сім. Якийсь короткий висновок з цих думок, узагальню це. Що ж робити з цим усім? Думати, що ми пишемо, що вподобаємо в соціальних мережах, і саме головне – перебувати в Слові Божому, наслідуючи наступну біблійну настанову. Нехай не відходиться книга закону від вуст твоїх, але повчайся в ній день і ніч, щоб ретельно виконувати усе, що в ній написано. Тоді ти будеш мати успіх у путях твоїх і будеш чинити розсудливо. Ісуса Навина один, вісім. З цим, дорогі мої, начебто ясно, залишилася справа за малим – почати стежити за своїми словами. Тим більше, коли хто з вас гадає, що він побожний і не приборкує свого язика, але спокушає своє серце, то побожність у того пуста. Якова один, двадцять шість.
Але життя не стоїть на місці, і коло нашої, і коло нашої відповідальності за сказані слова поступово розширяється. Неминуча плата за прогрес і комфорт, що з ним пов'язаний. Тепер ми несемо відповідальність за все, тим більше, коли ми самі не знаємо, що ми робимо, що ми поширюємо, чи ми слухаємо те, що ми поширюємо. Бо коли не раз часто звертаю увагу, що не личить християнам поширювати там якісь відео, там, де одне слово і три матюки. На цій позитивній ното, ноті стосовно Божої природи, у принципі, можна би було і завершити цей запис. Проте наприкінці варто згадати або ж нагадати ще одну суттєву річ. Соцмережі на багатьох нас чинять дуже сильний вплив, який поступово починає прямо впливати на хід нашого мислення. І мова тут не про те, що соцмережі починають нав'язувати нам певні смаки, думки або ж навіть шкалу цінностей. Насправді нам все це нав'язує світ, а не лише одні соцмережі. Недаремно апостол Іван попереджав: не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, у тому немає любові Отчої. Івана, перше послання, друга глава, п'ятнадцятий стишок. Крім того, у соцмережах можна підібрати собі компанію за власним смаком, так що в плані нав'язування чужих думок і поглядів їх, їх впливу може бути мінімальним. Але в соцмережах на нас може чигати небезпека з протилежнього боку, яку ми навіть не усвідомлюємо, коли ми самі починаємо нав'язувати людям власну думку, нахабно ігноруючи їх погляди та переконання. А якщо знайдемо ще однодумців, тоді поступово почнемо вважати себе непомильними експертами з багатьох галузей, чи принаймні з основних питань і викликів, які ставить перед нами життя. І горе тому, хто в чомусь з нами, ану, нехай не згодиться. До речі, така некоректна, а то й відверто хамська поведінка може бути притаманна цілком вихованим та інтелігентним у повсякденному, позамережному житті людям, а не тільки невихованим неукам, які своє невігластво прикривають показовою брутальністю та хамством.
Що ж примушує людей вдаватися до такої вульгарної поведінки? Причин може бути багато, але основна – це уявна безкарність, що виникає через анонімність чи принаймні перебування у різних частинах країни чи навіть планети. Але у цій уявній безкарності обов'язково треба наголошувати саме на її уявність. Адже попри те, що людина чи група людей, яку ми зневажили чи просто розтоптали її гідність, часто не в силах поквитатися за вчинене з нею. Проте є однозначне Боже попередження стосовно будь-кого нам чого сказаного чи написаного. Про це, дорогі мої, варто пам'ятати. Особливо, коли ми ретранслюємо свої думки за допомогою глобальної мережі. І на кінець розкажу притчу, що найголовніше. Отже, одного султана було чотири дружини. Найбільше він любив свою четверту дружину, наймолодшу і найласкавішу. Султан дарував їй багатий одяг, коштовності, доглядав її більше всіх. І вона була веселою і приносила йому радість. Він любив і свою третю дружину, виняткову красуню. Вирушаючи в інші країни, він завжди брав її з собою, щоб всі бачили її красу, і завжди боявся, що одного разу вона залишить його і втече до когось іншого. Султан любив і другу свою дружину, хитромудру і досвідчену в інтригах. Вона була його довіреною особою, яка допомагала приймати мудрі рішення. Коли у султана були проблеми, він довіряв їх другій дружині. Вона допомагала чоловіку вийти з складної ситуації та пережити скрутний час. Перша дружина була найстаршою і дісталася йому в спадок від покійного старшого брата. Жінка була дуже віддана чоловікові і робила все можливе для збереження і примноження багатства як самого султана, так і всієї його країни. Султан не любив свою першу дружину, незважаючи на те, що вона глибоко його поважала і цінувала. Він не звертав на неї ніякої уваги. Якось, коли султан захворів, він почав згадувати своє пройдене життя, сповнене розкоші. Зараз у мене чотири дружини, але я коли помру, залишуся один. Він покликав свою четверту дружину і запитав: «Я любив тебе більше за всіх, віддавав тобі все найкраще, беріг тебе з особливим старанням. Зараз, коли я помираю, ти готова послідувати зі мною до Царства Небесного?»
Звісно, ні, відповіла вона і вийшла, не зронивши більше ні слова. Її слова, як кинджал, вразили серце чоловіка. Тоді засмучений султан запитав свою третю дружину: Я захоплювався тобою все моє життя. Зараз, коли я вмираю, ти готова послідувати за мною в потойбіччя? Ні, відповіла його третя дружина. Життя таке прекрасне. Коли ти помреш, я думаю ще раз вийти заміж. Серце султана защеміло. Такого болю воно ще ніколи не знало. Тоді він запитав свою другу дружину: Я завжди приходив до тебе за допомогою, і ти завжди допомагала мені й була для мене найкращим радником. Зараз, коли я помираю, ти готова слідувати за мною туди, де бліді тіні стогнуть і молять володаря душ про пощаду? Дуже шкода, що не зможу тобі допомогти в цей раз, відповіла друга дружина. Єдине, що я можу зробити, це з честю тебе поховати. Її відповідь вразила султана, як тисячі громових блискавок, а в цей момент він почув голос: Я піду за тобою туди, куди ти мене поведеш, і буду поруч з тобою до кінця. Султан обернувся і побачив свою першу дружину. Вона виглядала блідою, заплаканою, виснаженою горем до невпізнання. Він тихо зі смутком відповів: Я повинен був уважніше ставитися до тебе раніше. Дорогі мої, у кожного з нас умовно є чотири дружини. Наша четверта дружина – це наше тіло. Немає значення, скільки сил і часу ми вкладаємо в те, щоб виглядати добре. Воно нас залишить, коли ми помремо. Наша третя дружина – це наша кар'єра, становище, гроші, багатство, соціальне становище. Коли ми помремо, вони належатимуть іншим. Наша друга дружина – це наша сім'я і родичі. Неважливо, скільки вони нам допомагали тут, найбільше, що вони можуть зробити для нас, провести нас на той світ з пошаною, пишно, шикарно. І наша перша дружина – це наша душа, яку часто ігнорують через гонитву за удачею, владою, багатством і задоволенням. Незважаючи на це, душа завжди з нами. Ставлячись до неї з турботою і увагою, оберігаючи і розвиваючи її, ми можемо подарувати світу і собі найбільший подарунок.
В черговий раз почув таке міркування. Інтернет – це ж територія диявола, це ж темрява. Як ви, священники, можете бути тут? Але, дорогі мої, я хочу нагадати, світло у темряві світить, і темрява не огорнула його. Івана один п'ять. І, судячи з Писання, Христос прийшов саме в область пітьми. Перше, щоб засудити князя пітьми самозванця і розкрити і зруйнувати його справи. Друге, щоб висвітлити темряву. Третє, щоб бранців князя темряви вивести на свободу. Четверте, щоб наповнити радістю і благою надією ці похмурі душі. І так далі. І поки у мене є благословення, час, сили, бажання, яке своє бачення, якесь своє бачення можливості, я в цій області темряви буду співпрацівником Христа. Люди добрі, ви не все знаєте, не поспішайте судити священників, які проводять якийсь час в інтернеті. Це одна з ділянок сучасної реальності. І ми просто не маємо права, як пастирі, зовсім залишити тут вас з викликами сучасності, які викидають в інтернет сектанти, окультисти, клуби суїцидників, маса новинного негативу, релігійні аферисти, політиканство, відверта брехня на церкву, привчання сучасної молоді до помилкової толерантності до гріха і інші пристрасті. Якщо десь колись не спростувати всього, що тут робиться, то про Бога забудемо. Може, ми не скрізь себе відразу адекватно проявляємо. Ми теж люди. Теж тільки вчимося правильно користуватися досягненнями технічного прогресу. І, звичайно, і у нас, через наші недосконалості, чим серце наповнене, говорять уста, друкують пальці, викладають фото, відео, посилання. Ми тут теж чогось вчимося, перечіплюємося, набиваємо шишки, повчаємося. Адже я не тільки це для вас говорю, бо й чергове і для себе нагадую. Хтось із нас, розчарувавшись, для себе вирішує безповоротньо піти. І залишає групу у Фейсбуці «Запитаю священника» або цю гру, YouTube, на YouTube канал. Хтось вчиться, хтось хоче вчитися дозовано перебувати по-діловому, заскочивши, вискочивши. Хтось знайшов своє широке поле діяльності. Але багато хто з вас навіть не підозрює, скількох людей деякі з нас, священнослужителів, тут в інтернеті своєю діяльністю витягнули буквально вже з петлі, з тоталітарних сект, з депресій, з різних розчарувань, а найбільше, напевно, з людських забобонів. Бо саме з таким завданням створював групу «Запитай у священника», щоби знати не як бабка сказала, а як є насправді в церкві. Або попередили від якихось крайнощів. У багатьох з нас частково виходить мати радість багатостороннього спілкування з Богом. І цю багатогранну радість як світло Божого творіння, досвід пізнання письма, святоотцівського вчення, молитви, вивчення історії ми щиро бажаємо передавати вам. Ми і тут Христові співробітники, адже отримали це завдання. Ідіть і навчіть всі народи. А, а де сьогодні можна більше зустріти? Саме тут, в інтернеті. Мені подобалося, колись бачив таку картинку. Жінка, старенька бабуля на дивані закинула ногу на ногу і з планшетом в руках каже: вийшла на вулицю ні душі. Я глиб, каже, а всі мої подружки у Фейсбуці. Тому, дорогі мої, ви, будь ласка, нас тут трохи потерпіть. Ми, мабуть, вам тут ще придамося. І якщо і у вас є якісь запитання, ставте їх в коментарях. Радо постараюся відповісти. Слава Ісусу Христу!